Доброго дня! У травні 2024 року я випускаю свою першу гру в Steam, а саме 15 травня. Ця гра вийшла і вона вже доступна для придбання за 50 гривень в Україні. Ця гра називається "Пташине Перо: Аквамариновий Світ", або ж англійською, можете тут бачити, Bird Feather: Aquamarine World. Сьогодні я це записую 16 травня. Я отримав першу рецензію на цю гру, і в цьому відео я хотів поговорити про рецензії, як я з ними працюю і як вже можна побачити користь навіть з однієї рецензії. Давайте подивимось. Ось ця рецензія, пише Мегі. Мегі, привіт, я знаю, можливо, ти також це подивишся. Тож, привіт тобі передаю. Так, давайте почитаємо. Я пташка. Це факт загальновідомий. Тому, звісно, не могла пройти повз цієї гри. Вона ну дуже медитативна. Жодного челенджу тут не буде. Хоча в режимі на 50 пір'ячок я ледь не посивіла, доки шукала те саме 50. Угу. Гра для тих, хто втомився і хоче просто морально відпочити, очистити свою душу від усього зайвого. Думаю, час від часу буду повертатися у цей чарівний аквамариновий світ, щоб привітливо помахати крильцятами і зробити пару-трійку кругів над різноманітними горами та прекрасними водоймами. Дуже дякую, Мегі, за рецензію. Як бачите, я вже відповів на цю рецензію. Справа в тому, що я відповів. Спершу, звісно, мені приємно як розробнику почитати, що про мою гру гарної думки, але ще варто зауважити у цій рецензії важливу річ. В режимі на 50 пір'ячок ледь не посивіла. Мені не треба, щоб люди сивіли, коли грають в мою гру, тому, звісно, я запитав, підкажіть, де знаходилась ось та пір'їнка номер 50, яку було так важко знайти. Бо я тут відразу бачу проблему, можливо сказати, в дизайні гри, в левел дизайні, в геймдизайні, що гравець не зміг швидко знайти останню пір'їнку, і це змусило його трішки посивіти, скажімо <laughs> так. Так, давайте я запустю цю гру, щоб взагалі показати, що мається на увазі, якщо ви, можливо, не грали, не розумієте. Так, я відразу розумію, коли сказали, що це режим на 50 пір'їнок, це третій рівень, у грі зараз є три рівня. Отже, суть гри зараз ось така, що ми літаємо за пташку і збираємо пір'їнок. У нас є в правому верхньому куті, скільки пір'їнок треба зібрати.
Ага, і, значить, що вийшло у нас? Гравець літав, збирав пір'їнки, все було чудово. А потім, коли залишилась одна пір'їнка, гравець не міг її знайти, і через те, що він намагається її знайти і не може, йде розчарування у гравця і так далі. Щоб цього не було, треба мені покращити дизайн цієї гри, щоб гравці, які грали в мою гру, вони залишилися щасливі, щоб в них не було таких ситуацій, коли, як писала Мегі, ледь не посивіли. Ну, це, як це ще називається іншими словами, це в геймдизайні називається фрустрація, коли гравець розгублений, він не знає, що робити, не знає, що робити далі. Тобто, типу, застряг у грі. Це порушує ось цей ігровий потік, і через це гра здається якби не дуже гарною. І це, мені, думаю, треба виправити. Але виправити яким чином? Спершу, в мене перша думка була це ж запитати, де знаходиться та 50-та пір'їнка, тобто остання пір'їнка, і її десь передвинути на більш видне місце. Тобто це як рішення в level дизайні. Однак, я думаю далі і вважаю, що треба рішення більш елегантне зробити. Наприклад, зробити так, щоб коли гравець зібрав усі пір'їнки, крім однієї, залишилась остання пір'їнка, щоб гравцю отак, можливо, крізь стіну підсвічувало, де знаходиться та пір'їнка. Тобто такий колекційний предмет. Або якийсь величезний стовп світла, такий стовп світла був, який вказує, де саме знаходиться та пір'їнка. Я думаю, далі, можливо, ця проблема буде не лише з останньою пір'їнкою, а взагалі, ну, такий буде момент, коли гравець дуже довго не може знайти пір'їнку, тобто наступний колекційний предмет. І в цьому випадку, я думаю, написати такий алгоритм, що якщо гравець більше ніж 40 секунд не може зібрати жодної пір'їнки, тобто якщо гравець більше 40 секунд літає і, ну, останню пір'їнку, яку він зібрав ось так, вона буде довше, ніж 40 секунд, то після цього нам треба обрати якусь пір'їнку випадково, яка залишилася в нашому світі, і її якось підсвітити, дуже сильно підсвітити, тобто, знову ж таки, або це буде ефект, ми можемо побачити і крізь стіну, або це буде ефект таке величезне світло з небес, або якось по-іншому. Так, ну зараз я закінчу гру. В цілому, думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі.
Тобто, щоб не було такого моменту, коли гравець дуже довго літає, намагається щось зробити і не може цього зробити. Треба зробити саме підказку. Отже, я розповів про одне дизайнерське рішення, як я планую цю гру покращити. Я надіюся, що у наступному оновленні я вже випустю це покращення. Як ви могли бачити, я випускаю в Steam ігри під псевдонімом Andrium Games. І буду вдячний, якщо ви напишете коментар, чи цікавить вас такий формат відео, де я розповідаю про дизайн саме гри, не лише технічну реалізацію, а й те, що можна покращити, що буде у наступних оновленнях. Ну і також, звісно, хочу нагадати, що можете мене підтримати, придбавши цю гру в Steam, вона коштує 50 гривень. Також написати рецензію, це дуже цінно для мене. Дякую всім.